Отже, дорогі друзі, Трамп продовжує розповідати, що якщо б Трамп би був би президентом, війни би повномасштабної, звісно, не трапилося. В Wall Street Journal він давав інтерв'ю і заявив там, що він би вдарив по Путіну, так і сказав прямо кремлівському диктатору, що вдарить сильно, якщо він нападе на Україну. Давайте розбиратися, чого це все виплило, коли б він міг це сказати і навіщо він взагалі це каже. З вами Валентин. Я сказав Путіну таке: Володимир, якщо ти підеш на Україну, я так сильно тебе вдарю, що ти навіть не повіриш. Я вдарю тебе прямо посеред бісаної Москви, нібито сказав Трамп. Я сказав, ми друзі, не хочу цього робити, але в мене немає вибору. Путін відповів, ні в якому разі. Отже, Трамп сподівається на свою тактику. Власне, як він і був бізнесменом, так само і робив, коли ти спочатку тиснеш на свого партнера, далі робиш з ним якусь угоду приємну, і він так чи інакше стає більш прихильним до тебе. Так він хоче і робити в дипломатії. Він на нещодавній зустрічі з Зеленським сказав, що вони гарні приятелі і, в принципі, добре ладять один з одним, а також він має гарні стосунки з Путіним. І від того дружні стосунки, а далі погрозою, зокрема Москві, що він по них вдарить, а Україні чи він може погрожувати? Ну, звісно ж, знову таки обмеженням допомоги до нас. І от цим всім він буде і користуватися у випадку, якщо стане президентом. Давайте відверто скажемо, чи може це призвести до якихось результатів? Звісно, може, але це тактичні результати. Тобто він бачить себе як диригента геополітичного оркестру, де він на того там натиснув, тому руку потиснув, по тому вдарив, по п'ятому щось ввів якісь санкції, тут же ж він його запрошує на зустріч, і от в такий от кардебалет геополітичний Трамп хоче впровадити. Проблема з тим всім та, що це все абсолютно несистемно. І як мінімум воно все може гепнутися ще раз після його уходу, якщо він стане президентом. А як максимум він просто не буде контролювати світову ситуацію вже наразі тепер. Тож він намагається отаким от пряником і кнутом взаємодіяти з кожним, не будуючи ніяких, по суті, серйозних військових, економічних систем, які можуть протистояти ворогам демократії і ворогам України, зокрема, і протистояти ворогам будь-якого вільного світу, тому що вони зараз намагаються розгойдувати як можуть, б'ють по торгових шляхах, є підозра, що вони почнуть зараз нищити інтернетну інфраструктуру і таке інше. А так, так, Трамп виходить і каже про те, що він готовий був вдарити по Путіну, разом з тим він його називає другом. Пєсков відреагував на цю всю інформацію, він сказав про те, що, на жаль, перемовини на найвищих рівнях, то звідти виходить витік інформації від інших сторін. Ми цього не приймаємо. Ми всі перемовини, які обговорюємо в рамках таких от високих розмов, ми тримаємо при собі і не хочемо їх показувати. А от Трамп це зробив, натякаючи, що Трамп це зробив. І Трамп це справді зробив. Вийшов і сказав, що я такий от сильний президент, я от вийду і дам, і покажу всім, Кузькіну мать, як то кажуть. В чому сильна сторона Трампа? В тому, що справді багато еліт світу, які хочуть боротися з демократією світовою, бачать в демократах нерішучість, м'якотілість. Вони мають певні принципи, демократи, яких немає практично у Трампа. Він абсолютно безпринципний, він рухається так, як електорально буде йому вигідно. Але у Трампа, на відміну від демократів, є справді така особлива риса, що він може вдарити. Він це показував в Сирії. Знову таки, Сирія – це приклад, коли несистемно був удар, потім там відновилися ці всі авіанальоти від російсько-сирійських союзників, але разом з тим він це рішення зробив. Також він зробив удар по вагнерівцям. Тобто він може це зробити, але це все абсолютно не має жодної системності. Демократи ж своїми червоними лініями виглядають як ну, слабаки в очах цих всіх серйозних дядь. Вони не сильні, вони не рішучі, вони всього бояться, вони, якщо вже дають, то дуже повільно і таке інше. І цим, на жаль, диктатори і користуються. І це фактор. Фактор, при якому наразі Америка буде обирати для нас двох президентів. Один президент абсолютно безпринципний, хоче швидко закінчити війну, не зважає практично на інтереси України, хоче все це завершити як є, as is, і е, називати Путіна приятелем, і тут же погрожувати йому, що він там дасть Україні можливості вдарити ще сильніше. Е, не враховуючи того, що відбувається з світовою безпековою системою, що вона повністю розгойдується, що таке прийняття as is, воно, по суті, провокує Китай на атаку і подальший розвиток, і подальшу війну, як мінімум, після того, як Трамп покине Білий дім. Але, з іншої сторони, маємо можливість отримати президента Камалу Гарріс, яка є демократкою і яка може успадкувати з великою ймовірністю оцей весь спадок червоних ліній і дуже такого обмеженого впливу на процеси. Власне, сподіваємося на суб'єктність Європи. Зокрема, знову-таки Макрон почав говорити про допомогу Україні. Британія зараз тисне на країни НАТО про те, що Україну треба приймати в НАТО. Вона говорить про те, що ми вже готові в співдружність Україну прийняти, якщо ви так будете довго тягнути. Це цікавий крок від британців. І нам дуже приємно від того. Тобто наші союзники є, і є дуже такі серйозні союзники, звісно, це ж і скандинавські країни. І нам треба розраховувати на те, що ми не одні. І на Америці весь там світ не зійшовся. Але разом з тим хотілося б, звісно, принципової і сильної влади в Сполучених Штатах Америки. Але що одна, що інша сторона не володіє повнотою необхідного для того, аби вирішувати світові конфлікти. Від того після виборів США набагато краще не буде. Ми обираємо між тим, що буде трохи гірше чи трохи краще.
От така ситуація. Власне, Трамп всій своїй красі, як то кажуть, ударю, відлуплю, але давай сядемо, вип'ємо, поговоримо, подивимося один одному в очі і таке інше. Власне, він так хоче рухатися і далі. Це і пропонує. А більше, звісно, читайте на нашому телеграм-каналі. Посилання на пости, відповідно, по американських виборах будуть в описі до цього відео. І взагалі скоро вибори, так, на початку листопада. Ми готуємо дуже таке детальне супроводження даних виборів. І багато буде тут на каналі Валентин і на телеграм-каналі нашому. Так що підписуйтесь обов'язково. А тепер до зустрічі. Всього найкращого.